Раді вітати на телеканалі «Лтава» на часі Кременчуцькі новини. А мова сьогодні йтиме про таке. Сьогодні кременчужани зустріли тіло загиблого героя, десантника Сергія Щербака та простилися із колишнім заступником міського голови Віктором Єгоровим. Та подробиці візиту польської делегації до Кременчука дивіться далі у випуску новин. Сьогодні Кременчук зустрів героя-десантника, загиблого на Донбасі Сергія Щербака. Кременчужанину було п'ятдесят три роки. Служив Сергій у дев'яносто п'ятій аеромобільній бригаді в гранатометному відділенні. Загинув військовослужбовець шістнадцятого березня в бою, утримуючи прорив терористів під Авдіївкою на Донеччині. Тіло десантника привезли із Дніпропетровська до Кременчука. Вулицями міста героя супроводжувала автоколона з патріотичною символікою. Церемонія прощання з військовим відбудеться завтра в міському палаці культури о десятій нуль нуль, а відспівування пройде в Свято-Миколаївському соборі об одинадцятій тридцять. Ще одна сумна подія відбулася сьогодні у Кременчуці. Місто сьогодні попрощалося із Віктором Олександровичем Єгоровим, талановитим керівником, колишнім першим заступником міського голови. І просто людиною із великої літери, яка віддала всі свої сили, всю свою енергію для розвитку нашого наддніпрянського міста.
Розпочинав свою роботу Віктор Єгоров в органах місцевого самоврядування Кременчука у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Першою посадою, яку він обійняв, стало місце керівника управління житлово-комунального господарства. Потім Єгоров був заступником та першим заступником міського голови. Його глибокі знання, багатий досвід, організаторські здібності, любов до свого міста стали неоціненними для розвитку Кременчука. Він був керівником, про якого говорили, справжній фахівець своєї справи, комунальник з великої літери.
Пам'ятаю його з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, коли він прийшов у Ж К Х. Подивились, от, Іван Кіндратович дуже допомагав йому стати настоящим професіоналом. От, а потім замітили, от, і коли Іван Кіндратович прийшов вдруге на міську голову, він вже його запро-, запросив заступником міської голови по комунальним.
Перш за все, він працював з охотою, з любов'ю. І в основному, звичайно, звичайно, він займався по своїй спеціальності, хоча були і інші напрямки його діяльності, як першого вже заступника голови, міського голови. <clears throat> З любов'ю працював. Був Дуже коректним з колегами по роботі, був доступним для любого кременчужанина.
Сотні людей прийшли сьогодні до міського палацу культури провести Віктора Олександровича в останню путь. Це і колишні і нинішні керівники комунальних та промислових підприємств, депутати усіх рівнів різних скликань, екс-керівники міста та районів, нинішні посадовці. Для багатьох він був не тільки талановитим керівником, а просто гарною людиною і чудовим товаришем. Чоловіки не можуть стримати емоцій, згадуючи про покійного.
Вот что я могу сказать, это, в общем-то, добрый человек, мудрый. Очень жаль, что вот такие люди уходят из жизни.
Знали і поважали Віктора Єгорова і в Кременчуцькому районі.
Людина високого професіоналізму, який справді знав житлово-комунальне господарство міста до дрібниць. І, на жаль, люди сьогодні такого рангу відходять в небуття. То від всієї своєї територіальної громади я висловлюю співчуття його рідним. І хочу сказати єдине, хай йому земля буде пухом і вічна йому пам'ять.
На громадську панахиду прийшли і виконуючі обов'язки міського голови Віктор Калашник із заступниками та керівниками структурних підрозділів виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. Після обряду відспівування сумна процесія вирушила на Староревське кладовище, де Віктора Єгорова і поховали.
Сьогодні до Кременчука прибула польська делегація на чолі з генеральним консулом Республіки Польща в Харкові паном Станіславом Лукасіком. Мета візиту – підписання меморандуму про співпрацю вищих навчальних закладів обох країн, реалізація спільних проєктів та допомога в економічному розвитку України. Як іноземні гості провели день у Кременчуці, знають наші кореспонденти.
Місто Бидгощ вже давно стало містом-побратимом для Кременчука. Із його мешканцями кременчужани не перший рік підтримують дружні і партнерські відносини. От і сьогодні між поляками та українцями був підписаний меморандум про співпрацю між Польським університетом економіки та навчальними закладами нашого міста. Після підписання документу польська делегація зустрілася із виконуючим обов'язки міського голови Віктором Калашником. Генеральний консул зазначив, Кременчуку поляки приділяють особливу увагу.
В нашем консульском округе находится семь областей, семь областных центров и город Кременчуг. Активность, активность Кременчуга — это прежде всего благодаря пану Андрею, Она, скажем, нетипична и выделяется сильно даже на фоне некоторых областных центров. Мы очень рады этому.
За круглим столом посадовці обговорили складну економічну і політичну ситуацію, яка склалась в Україні, зокрема і у Кременчуці. Віктор Калашник підкреслив, що наразі підтримка Євросоюзу, у тому числі і Польщі, неабияк важлива.
Мы очень надеемся на вашу поддержку. И от вас тоже очень много зависит, и наши дальнейшие культурные связи, расширение их и экономические связи. Пользуясь случаем, хочу поблагодарить поляка, но который очень много делает для нашего региона и для Украины. Это Виктор Андреевич Маренич. Он на протяжении многих лет, имея бизнес, особенно последний год, когда начались вот эти действия, он постоянно помогает нам и работает с нашими волонтерами.
У свою чергу пан Станіслав Лукасік зазначив, що до Кременчука незабаром приїде консул з економіки, який сприятиме стабілізації економічної ситуації у нашому місті.
Есть у нас тоже новый консул по экономике. Я его тоже обещаю привести или направить не за долгое время к вам. И он как раз концентрируется только на вопросах экономики, торговли, налаживания экономических связей. Я думаю, что его визит в Кременчуге будет не лишним.
По закінченні офіційної частини дипломати відвідали сквер імені Олега Бабаєва. Делегація поклала квіти і вшанувала пам'ять загиблого мера. Біля скульптурної композиції поляки зустрілися з дружиною загиблого міського голови Світланою і висловили їй слова співчуття.
Жалко, что только при таких обстоятельствах трагичных, что нужно возложить цветы.
Приятно. Ну, так получилось. М.
Вот, к сожалению.
<chuckles> Да, знакомы, знакомы.
Полякам приємний той факт, що їх поважають на території України, каже голова Полтавської обласної організації спілки поляків України Віктор Маренич. І на знак взаємної дружби іноземці намагаються усіляко допомагати українцям.
Сотрудничество с нашей диаспорой, поддержка в, в таком организационном плане, э, финансовом, это для нас одно из главных направлений нашей деятельности как консульства. И очень, я очень рад, что в Кременчуге вот наша диаспора не только что она активна, что она живет, но что она, ей посчастливилось иметь вот такого, ну, куратора, деятеля, что он, он поставил ее на, на ноги, что он помогает, что И власти ему помогают, и уважают его. Так что я только рад.
Были беженцы с Луганска, с Донецка, четыре человека уехало через Харьковское консульство, они находились здесь. Я направлял письма, они уже уехали, оттуда звонили, их приняли.
Окрім того, польські партнери відвідали декілька навчальних закладів, зокрема і п'яту гімназію. Там поважних гостей зустріли за народним звичаєм із хлібом-сіллю. Учні та педагоги показали спеціальні класи, де діти вивчають польську мову. Також школярі презентували стенд, що символізує дружбу між двома народами. У цьому навчальному закладі дипломати зустріли доньку Олега Бабаєва Анну. Дівчинці висловили співчуття і побажали щасливого майбутнього.
Очень активная, хорошо учится, тоже знает польский язык, Аня. Немножко, немножко и скромная. Да.
Похожа на папу.
Після екскурсії навчальним закладом на гостей міста чекав розважальний концерт. Кременчужани котрий раз довели – вони дружелюбний і гостинний народ, який прагне тільки миру.
І знову колишні регіонали піднімають голови. Впродовж тижня кременчуцькі ЗМІ активно обговорюють ситуацію з можливим реваншем регіоналів. Тож, чи допустять до цього мешканці Кременчука? Громадську думку містян вивчали журналісти «Кременчуцьких новин».
Я думаю, що люди змінилися. Хоч і небагато часу пройшло, все одно, все рівно якісь зміни відбулися. Це по-перше, а по-друге, помилкою було те, що вони прийшли до влади, а не те, що вони знову рвуться до влади.
Я думаю, это уже пройденный этап, и вряд ли люди наступят на те же грабли.
Главное, чтобы был мир в нашем городе. Вот это самое главное. И чтобы у нас не было войны.
Нет, регионалов точно в Кременчуге быть не должно.
Если кому-то, например, будут мешать вот эти принципы регионалов, то их просто остановят люди.
Я думаю, нет. Потому что люди научились думать, видеть и сравнивать то, что было, и то, что будет, если мы очень много будем работать для этого.
Я думаю, что нет. Ну, потому что ничего хорошего не было при их власти.
Власть, которая сейчас не допустит этого.
Я думаю, что нет. О какой власти? О какой власти они могут мечтать?
Навряд ли, чтобы регионалы дошли. Не получится. Потому что вже раз на регіоналах э, опеклись.
Нет, ни в коем случае. Не должны, народ не должен допустить этого. Ни в коем случае. Потому что приведут еще к худшему.
Зв'язок трьох поколінь дослідили десятикласники Кременчуцького ліцею номер чотири. Впродовж виховного заходу мова йшла про ветеранів Великої вітчизняної війни, героїв мирного післявоєнного часу та наших сучасників – бійців АТО.
За ініціативи вчителя історії ліцею номер чотири Тетяни Афанасьєвої у десятикласників пройшов незвичайний урок пам'яті. Ліцеїсти самостійно підготували оповіді про наших земляків, героїв різних часів. Запросили діти й живого свідка звитяги солдатів Великої вітчизняної війни та тих, хто відбудовував країну у післявоєнні роки.
Я відчуваю зв'язок поколінь, А це дуже важливо. Ми належали до покоління молодої гвардії, так мовити. І теж День Побєди приближали, як могли. Вийшов запас капітаном-лейтенантом. А вже коли працював я в ветеранській службі, вчителював я.
Життя прожите недаром, зазначив поважний ветеран, і спеціально для школярів заспівав.
Прощайте, скалистые горы, на подвиг отчизна зовет. Мы вышли в открытое море, суровый и дальний поход.
Цьогоріч людство святкуватиме сімдесятиріччя перемоги над фашистською Німеччиною, але і зараз в Україні неспокійно, тож вже онуки заступили на шлях батьків, захищаючи батьківщину на буремному сході. Кременчуцький ліцей номер чотири пишається своїми випускниками, які нині виконують службовий обов'язок на передовій АТО.
Курдюков Михайло. Наймасштабніший його бій відбувався у дві тисячі чотирнадцятому році, коли його підрозділ брали село Маринці, де четвертого серпня він отримав вогнепальне поранення в стопу. Зараз він перебуває у Маріуполі. За словами самого Михайла, перебування, коли перебуваєш в АТО, звичайно, страх присутній, але він врівноважується цікавістю.
Також як не згадати про Гаркавенка Олександра. На жаль, він досі знаходиться в зоні АТО. І тому інформації про нього ми зібрати багато не змогли. Останнє повідомлення, яке було надіслано на нашу адресу, містить такий зміст. Розмовляти я не можу, у нас обстріл.
На підтвердження того, що бійців з нетерпінням та надією очікують вдома, пролунала пісня.
Жди меня, и я вернусь всем смертям назло.
Як висновок наприкінці, батьки та діти, безперервна зміна поколінь – це запорука успіху та перемоги сучасної та незалежної України.
А у продовження випуску черговий огляд інтернет-ресурсу. На шпальтах інформаційно-ділового сайту міста Кременчук Тудей повідомляють, народний депутат України Юрій Шаповалов підтримує наміри Верховної Ради щодо звернення до ООН про введення миротворчого контингенту до України. Шириться інформація і про те, що деяких чиновників Кременчука звинувачують у фінансуванні терористів, кого саме і через що від журналістів Кременчук Тудей. У свою чергу інтернет-видання «Телеграф» містить поради доктора економічних наук про те, що робити, коли тарифи невпинно зростають. Кременчужанам пропонують об'єднатися та займатися разом спортивним бігом. Уся детальна інформація міститься на сайті «Телеграф».
У Кременчуці проходить другий тур тринадцятого відкритого фестивалю мистецтв для дітей та підлітків «Кременчуцьке розмаїття», який має назву «Мелодії серця». У міському палаці культури поважне журі визначилося із переможцями.
Конкурс «Мелодії серця» об'єднав інструменталістів різних жанрів. Це і струнні духові інструменти, і фортепіанна музика. Тож останні репетиції вже позаду. Сьогодні все залежить тільки від таланту учасника конкурсу та його наполегливості під час навчального процесу.
Як завжди, проходить за чотирма віковими категоріями. Це перша категорія наймолодші п'ять-дев'ять років, наступна категорія десять-дванадцять, тринадцять-п'ятнадцять і найстарші діти – це діти віком шістнадцять-сімнадцять років.
Відкривати другий тур фестивалю випало учасникам дитячого естрадно-духового оркестру «Мелодія». Юні музиканти вразили і суддівство, і присутніх у залі чудовою грою і цікавою музичною композицією.
Ми зіграли Адажіо Томазо Альбіоні і «Привида опери». Ми вирішили їх, так сказати, зміксувати і спробувати, що вийде, якщо е, змішати стару класику з новітньою. І вийшло дуже-дуже гарно.
Конкурс тривав майже півтори години. Учасники змінювали один одного на сцені, лунали польки, вальси, пристрасно звеніла струнами гітара. Рідні і друзі підтримали оплесками виступи юних музикантів. Всім особливо сподобався виступ дівчинки із флейтою. Помітно було, що конкурсантка хвилюється, і це впливає на її гру.
Я грала твір «Радість від прекрасного дня». Він багато разів повторюється, одна, одна і та ж тема, але було дуже складно її вивчити з першого разу, мені не дуже получ... не дуже получалось.
На наше прохання дівчинка зіграла нам прямо у фоє міського палацу культури. Вийшло краще, ніж на сцені. За свій виступ Ярослава Родіна посіла перше місце. Також перші місця дісталися Анастасії Коваленко, Софії Паламар та ансамблю скрипалів. Суддівство після тривалого обговорення визнало володарем гран-прі оркестр «Мелодія».
У Кременчуцькому спортивному комплексі «Політехнік» відбулися поєдинки чемпіонату України з тхеквондо І Т Ф серед дітей та юніорів. На татамі демонстрували свою майстерність майже чотириста учасників із п'ятнадцяти областей нашої країни. Приємно, що й господарі турніру, кременчужани, виступили достойно, розповідає Дмитро Демиденко.
Спортсмени змагалися у двох видах програми – формальні вправи – туль і спаринг. Обидва види програми були розподілені за віковими категоріями – сім-вісім років, дев'ять-десять, одинадцять-тринадцять та чотирнадцять-сімнадцять. А спаринг додатково ще по вагових категоріях і дивізіонах, по поясах, які свідчать про рівень підготовки спортсмена.
Хочется отметить организацию соревнований, что федерация развивается и э, стремится к европейскому уровню, поскольку сам неоднократно являюсь э, судьей международных чемпионатов Европы и мира.
Положительные сдвиги в развитии на европейском уровне и в организации.
Кременчуцькі тренери Юрій Вдовицький, Руслан Біленький, Олег Корабельников, Андрій Коновалов підготували цілу когорту кременчуцьких спортсменів. За звання чемпіонів боролися п'ятдесят чотири учасники з нашого міста.
Перспективы Кременчуга на этих соревнованиях очень-очень хорошие. Единственное, что, конечно, нам очень сложно э, тягаться на равных с командами Киева и Харькова. Ну, в связи с тем, что в Кременчуге работает всего четыре инструктора по тхэквондо ай ти эф. Для сравнения, в Харькове порядка где-то сорока тренеров, в Киеве порядка где-то пятидесяти тренеров только работает. Ну, точно не могу сказать, но примерно такой порядок цифр.
Та навіть це не завадило нашим землякам показати клас. двадцять сім кременчужан вибороли медалі – вісім золотих, тринадцять срібних та дванадцять бронзових. Наймолодшими учасниками нашої команди стали Назар Лановий – сім років, Олексій Бурков – вісім, Діана Чернишова – вісім і Анна Алєксєєва – вісім. Дівчата стали другими по спарингу у своїх вагових категоріях – тридцять один кілограм та тридцять чотири кілограми відповідно.
І про погоду. За даними синоптиків Полтавського гідрометеоцентру, погода завтра у Кременчуці буде мінливо хмарною, без опадів. Температура повітря вночі коливатиметься в межах одного – мінус чотирьох. Вдень сягне дев'яти з позначкою плюс. І це була остання інформація на сьогодні. Зустрінемося вже завтра о двадцять першій десять на телеканалі Лтава. Щасти!